Пісня про шутик В нього шуток немає, в нього шутки є, в кого шуток немає, в когось шутки є, в коли шуток немає, в когось, в коли шуток немає, В коли шутка є. Я прийшов по зеркувати і комусь вони не смішні. Мене живуть шутні. Я прийшов додому до когось і шуткую. П'ятка вмерла. ржуть, як слони. Я знав, що шутки, це не ігра. Я знав, що шутки, це бомба. Slukket seg innpå. Slukket seg bombe opp. Slukket seg innpå. Slukket seg bombe opp.